Вітаю вас, шановні глядачі. Відомо, що нині досить гостро постала проблема великих і середніх річок України. Відтак, катастрофічна ситуація склалася навколо річки Тясмин, що протікає у Черкаській та Кіровоградській областях і є однією з основних проток ріки Дніпро. Сьогодні у відвертій розмові говоримо про наслідки безвідповідального користування природними ресурсами, а також шляхи відновлення екологічної рівноваги басейну річки Тясмин. Тож сьогодні у нашій студії Ігор Чикаленко, сільський голова села Хацьке Черкаського району Черкаської області.
Добрий день.
Ніна Хорошко, голова обласної організації «Партія зелених». І Станіслав Мирошниченко, заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів Черкаси рибоохорони.
Доброго вечора.
Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Ігорю, ще декілька десятків років тому річка Тясмин була повноводною і потужною. Яка нині склалася ситуація?
Ну, сказати, що е, проблеми почалися вчора, річка Тясмин, і вона обміліла за рік-два, е, це буде неправда. Біди річки Тясмин почалися, мабуть, в шістдесяті, сімдесяті роки минулого століття, коли е, відбулася меліорація, е, відбулося осушення е, Притясминської пойми, і е, така політика мала негативні наслідки. Е, були вириті меліоративні канали, е, болота осушені, е, старожили говорять, що е, дуже багато риби зникло, погіршилася екологічна ситуація, стало менше води в колодязях з часом. Одним словом, ця історія має таке великий хвіст у минулому. От, але е, проблему потрібно вирішувати, тому що ми всі розуміємо, що війни закінчаться, тарифи знизяться, люди якось пристосуються до нових умов життя, зміняться уряди. А нам треба жити, і потрібно, щоб наші діти жили в якомусь нормальному екологічному середовищі.
Дякую. Пані Ніно, можете детальніше розказати ось таке зневоднення річки, обміління, забруднення, як це позначається на довкіллі, на прилеглих територіях і взагалі якого масштабу ця катастрофа?
Ну, я думаю, що почати потрібно з того, що ми десять днів тому провели рейд по річці Тясмин і проїхали Смілянський, Кам'янський і Черкаський райони.
І ситуація приблизно однакова в усіх селах, населених пунктах, де ми по річці Тясмин продвигалися. Ми бачили розораність берегів, еродованість. Риба спливає наверх і вона вже задихається. І я думаю, що як почнуть горіти торфяники в зв'язку з такими погодними умовами, то буде це не те, що біда, а біда-біда. Тому що сільгоспвиробники, вони <clears throat> не дотримуються ні природо, ні прилеглої території п'ятдесят метрів, вони засівають свої сільськогосподарські культури за двадцять метрів до водойми. Культури, такі як кукурудза і пшениця, вони високої культури землеробства. Тобто, що я хочу, маю на увазі, це обробіток і гербіцидами, пестицидами, отрутохімікатами. Це все потрапляє в річку, потім в криниці, в підґрунтові води і далі по руслу у Дніпро. І ми знаємо, що вісімдесят відсотків українців п'ють воду саме з цієї річки. Це потрібно наскільки не любити своїх людей і своє довкілля, щоб просто без ніяких дозволів, без ніяких вирішень питань брати і займатися сільськогосподарським виробництвом так, як в їхньому розумінні вони це роблять правильно. Ну це абсолютно вже ні до чого доброго не приводить. Ми вже бачимо і ми вже не можемо просто жити спокійно після того, що ми побачили, рухаючись річкою Тясмин.
Дякую. Я зараз пропоную подивитись фотографії, щоб наглядно і ви нам прокоментували, що де як відбувається. Можна переглянути? Будь ласка.
Це село Думанці, Черкаський район, біля річки Тясмин, десь близько п'ять-шість до десяти метрів знаходяться посіви пшениці. Допустимо, потрібно п'ятдесят метрів, але близько п'ятдесяти метрів біля річки розташовані посіви пшениці. Ну, переміжка тим і очерет і все. Це розореність прибережної смуги.
Угу. Далі можемо.
Ну, в такому стані декілька мостів, ви бачите міст, а під ними, під ним були плити, які утримували, власне кажучи, конструкцію мосту. З часом всі плити сповзають в Тясмин, знову ж таки, це і створює проблеми для стоку води і створює сприятливі умови для подальшого руйнування мосту.
Дякую.
Ну, видно що тут, що рівень води впав, там на інших фотографіях набагато більше впав. Все шлюз, і вірніше те, що від нього залишилось. От, власне кажучи, лише бетонні, бетонні конструкції, а самого шлюзу, полотна немає.
Тобто скидають навіть і сміття там, все.
Далі фотографії закінчилися? А, добре, скажіть, будь ласка.
Е, Відповідна фотографія – це меліоративний канал, який підходить до річки Тясмин.
Угу.
В такому стані перебувають меліоративні канали, які десятками років не розчищуються, і вони, ці меліоративні канали не можуть давати воду в річку. Це вчора, буквально вечором, я робив ці фотографії. Це річка Тясмин, район села Хацьке, Степанки. Це все. От, отака вона обмілівша. Із двадцять восьмого червня, станом на сьогоднішній день, проводиться постійний моніторинг. Мору риби немає, але вона міліє і міліє. На днях, якби все, е, сього, всі дні не понизилася температура до двадцяти градусів, можливо, навіть була б замор води, замор риби, тому що глибина місцями до пів метра, місцями десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Моніторинг рибоохоронної проводиться, випадків немає задухи, але це може бути на днях случитися, тому що вода спадає з кожним днем. Вона скачується, спадає і скачується. Оце обміління. Те, що ми можемо бачити, це катастрофічний стан річки. Це посіви кукурузи біля самої річки, село Степанки, біля самої, біля самої води.
Хоча насправді вони мають знаходитись набагато далі, правильно?
Це тут близько, я рахував вчора десь близько десяти метрів, хоча б десять метрів до річки, п'ятнадцять метрів, а тут середня річка п'ятдесят метрів.
По документах це вважається пасовище.
Оце село Степанки, село Степанки міст. Ви бачите, наскільки обміліла річка. Вода впала, дуже сильно впала вода, міліє. Ми проводили рибоохоронні рейди, зберігали рибу у період нересту. А тепер ви бачите, що рибу ми зберегли, вона віднерестилася, але немає умов для того, щоб вона в подальшому відтворювалася завдяки бездумному скачуванню води.
Дякую. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яких заходів необхідно вжити для того, щоб не допустити подальшого забруднення води і загалом, щоб ліквідувати ту страшну катастрофу, яка сталася вже за стільки років, оце все назбиралося?
Наші пропозиції ми виклали в листах до обласного управління екології, до правобережного управління водних ресурсів, до Черкаської районної адміністрації. І дані пропозиції були озвучені і на районній комісії із питань екологічної і техногенної безпеки, і були озвучені на нараді, яку проводив після виступів в пресі, після звернень, проводив заступник голови обласної адміністрації Коваль. І суть наших пропозицій зводиться до наступного. Треба максимально зменшити кількість обсягу води, яка перекачується в районі Чигирина із Тясмину в Дніпро, тому що рівень, рівень водосховища вищий, ніж рівень Тясмина, і з Тясмина відкачують воду.
Це село Стецівка.
Це перше. Треба зменшити обсяг відкачування.
А наскільки це можливо зменшити?
Друге, це можливо.
Е, Друге, що потрібно зробити, е, відновити роботу шлюзів. От ви бачили на фотографії, це шлюз е, в селі Бузуків. В такому ж стані інший шлюз, який там десь е, в Думанцях десь там.
В Думанцях слідуючий шлюз.
Е, От. Це друге, що потрібно зробити. От. Наступне, те, що говорили колеги, е, розорюваність берегів. Треба, щоб відповідні контролюючі органи е, провели просто рейд і е, якось вплинули на сільгоспвиробників. Е, Тому що розорюють ближче, ніж допустимо, скрізь, в усіх населених пунктах, в адмінмежах у всіх населених пунктів.
Ігор Миколайович, ну тут потрібно сказати про те, що вони взагалі там не повинні засівати сільськогосподарські культури, бо воно у землях запасу рахується, і це сіножаті і пасовище.
А фактично вони перетворені, це зараз перетворене в ріллю, яка бездумно розорюється.
Ну, е, та, так воно було, так воно було, але, на жаль, е, впродовж останніх десятиліть, знову років, е, часто в деяких місцях е, із статусу пасовищ сіножать, сіножаті землі переводились в статус ріллі. Е, така практика теж існувала.
Ну, це така...
Ну, це не в усіх населених пунктах, наприклад,
Да, да,
Але це не тільки стосується річки Тясмина, це по, по всій території Черкаської області розорюються береги.
в багатьох населених пунктах.
Е, Ну, загалом ось ці пропозиції були висунуті на засіданні, так?
да, да.
Е, Яка реакція, які були прийняті рішення щодо ліквідації цієї ситуації?
Ну, власне кажучи, от після наради у Коваля, і ми, до речі, позитивно, що тільки виступи в інтернеті, звернення зразу і районна комісія, і нарада в Коваля, тобто влада демонструє готовність до реагування на серйозну екологічну біду. Це дуже позитивно. Головне тепер, щоб це все не завершилось просто словами, тому що в рішеннях є конкретні корисні пункти. Зокрема, от написано, Черкаській районній адміністрації, Правобережному міжнародному міжрайонному управлінню водних ресурсів господарства визначитися з переліком першочергових робіт, обсягом та джерелами фінансування. Це що стосується от, річки Тясмин. От, тому нами внесено пропозицію, щоб відновили на, на першому етапі хоча б роботу одного шлюзу. Я знаю, що деякі учасники цієї наради аналогічні пропозиції виклали письмово. Тепер головне, щоб це ж правобережне управління виконало те, що написано. Тому що на нарадах деякі фахівці озвучили вартість таких робіт мільйон двісті тисяч.
Але навіть такий поверхневий аналіз ситуації показує, що це якщо робити новий шлюз, якщо робити проєкт, якщо робити, от ви бачили, там бетонні такі от, з одні, з одної сторони Тясмина і на другому березі бетонні такі от е, конструкції. Якщо робити ці конструкції, якщо е, русло Тясмину пускати іншим шляхом, щоб забетонувати, то, можливо, воно і потягне на мільйон. А якщо воно у них, а якщо воно у них на балансі, я так розумію, для того, щоб зробити ремонт поточний чи навіть капітальний, можливо, і проєкту для поточного ремонту не треба.
Але, на вашу думку, цього не треба робити.
І ми говорили з фахівцями, які десятиліттями пропрацювали в даних структурах, вони кажуть, двадцять-тридцять тисяч гривень цілком достатньо, щоб відновити роботу шлюзу. Ми навіть пропонували, де гроші взяти на одній нараді в районній адміністрації і на нараді в обласній адміністрації. Я сподіваюся, що нас почули.
Це тільки воля потрібна.
А загалом, в які терміни треба взятися за роботу, зробити всі ці проекти, <clears throat> проект про відновлення екобалансу? В які терміни це необхідно зробити?
Ну, це треба робити швидко, тому що е, в серпні, вересні починаються пожежі торфяників, горять скрізь, в Вергунах, в Степанках, в Хаськах, в Білозір'ї. І витрачаються величезні кошти для того, щоб потім погасити ці пожежі, тому що пожежі торфяників вони розповсюджуються коротящими норами на великій віддалі, витрачається дуже багато ресурсів. І це небезпечно для того, що може і людина провалитися, і корова, і смог стоїть на десятки кілометрів. Тому це треба робити невідкладно. І я думаю, це треба робити швидше, ніж зараз. <laughs> До речі, я, користуючись нагодою, хочу на широкий загал озвучити. Є така стаття в обласному бюджеті на природоохоронні заходи. дев'ятнадцята стаття обласного бюджету, який був затверджений двадцять дев'ятого грудня минулого року. І там УКС обласний мав всі кошти, які виділяються на природоохоронні заходи, розподіляти на конкурсних засадах. Але пройшло зовсім мало часу, в березні місяці вносяться зміни до бюджету, і вже лише п'ятдесят відсотків даних коштів, згідно ж вже змін до бюджету, розподіляється на конкурсних засадах. Решта якось по-іншому. Але ж шила в мішку не сховаєш, нам відомо, що в сусідньому селі, в Степанках, розробляється е, обласними структурами проєкт по поглибленню русла річки Рудка. І проєкт поглиблення цього русла не з Ірдиня до Степанок, де вже жаби не квакають, і не з Степанок до Тясмину, щоб поліпшити екологічний стан Тясмину. І всі, хто розбирається в природоохороні, говорять, що стан Тясмину не поліпшиться від реалізації такого проєкту. А виключно там кілометр в межах населеного пункту. Може, і треба зробити там пару-тройку ставочків, щоб було комфортно відпочивати. Але ж треба вибрати пріоритети. І перед тим, як закопати п'ять мільйонів в даний проєкт, я думаю, що потрібно відновити шлюз.
Тобто ці кошти, насправді, великі, можна сказати, можна розподілити більш раціонально, так?
Ні, не, не без того, що треба і ставки робити.
Першочергові. Але є першочергові завдання.
Але, але коли є те, що от більше всього потребує, значить, дійсно кричаща проблема, то треба виділити кошти сюди.
Пропадає річка.
Тим більше невеликі кошти.
Ми знаємо про те, що подібні катастрофічні ситуації складаються із іншими річками Черкащини, наприклад, там Золотоношка, Суха Згар. Можете розказати взагалі, яка ситуація там?
Ну, не хочеться нікого образити, звичайно, але те, що відбувається зараз із річкою Вільшанка, Золотоношка, потім Гнилий Тікич, то тут не тільки, що немає у нас зараз очисних споруд на підприємствах, а те, що якось так бездумно і вважається, можуть люди собі дозволити із якраз із цих грошей, які виділяються на екологію, вони можуть куди завгодно ті п'ятдесят відсотків взяти, вони думають, що це зараз буде доречно і доцільно використати їх на щось інше. Але люди не задумуються про те, що у нас вже дуже велика катастрофа із питною водою. І Україна взагалі відноситься до країн, в яких недостатньо питної води. І зараз ми повинні про це не тільки говорити, і ті люди, які думаючи, якраз і говорять про це, що ці річки, які є притоками річки Дніпро, то ми ж вже не такі великі це кошти, абсолютно не такі великі кошти. Хоча вони схиляють нас до думок, до того, що це таке, що війна, що в нас дуже великі витрати зараз на армію, але це зовсім невеликі кошти, якби тільки була воля людей, ті, які мають до цього стосунок.
Дякую. Знаємо, що із основною річкою України Дніпро теж дуже таки невтішна ситуація, і скидаються промислові стоки. І, до речі, дуже цікаво, що забудовується прибережна територія, не дотримується оцих норм. Наскільки от така забудова негативно позначається на стані водної артерії?
Ну, те, що в нас у Черкасах царське село, то, мабуть, немає ніде в Україні. Як забудували і хто там забудував, взагалі хотілося б краще думати про тих людей, які зараз, ну, є чиновниками, є можновладцями, є депутатами Верховної Ради, які в Черкасах до світанку, від, починаючи від Черкас, і забудували, і ці всі, в них ні в кого немає каналізації, і ці всі нечистоти йдуть у Дніпро, і це...
Пані Ніно, я хочу вас трошки порадувати. Враховуючи те, що уряд недавно прийняв програму розвитку малої і не тільки малої гідроенергетики, наші мудрі урядовці хочуть наростити гідроакумулюючі потужності на Канівській ГЕС. То якщо вони це зроблять, рівень водосховища підніметься і багато всіх просто змиють, <laughs> можливо. Але якщо жарти жартами, ні, ну позитив, що змиє все.
Ну, ви, ви, в цьому, ви в цьому позитив бачите,
Але якщо серйозно, то це, звичайно, екологічне лихо, і громадськість Канівщини виступає, і екологи виступають.
що ми повинні, да.
Я думаю, ви про це скажете.
Да, що ми повинні переходити на джерела відновлюваної енергетики, а не будувати і вертати нас до радянських часів, що з природою ми повинні боротися. Вже ми зараз своїми діями показали, що і глобальне потепління, і зміни клімату – це все наше відношення до екосистеми, яка є на сьогодні. І те, що прийняли тринадцятого липня закон по гідроенергетиці, то зараз вже знову ж не потрібно запитувати людей, як вони до цього відносяться, чи потрібно їм той піднятий стронцій на поверхню, яким вони будуть потім дихати і який потрапив в їхню воду. А вже вони цим законом вирішили одним розчерком пера, вирішили людське життя, ну і здоров'я.
Ну, загалом на от місцевому рівні як ми можемо покращити ситуацію?
На місцевому рівні, от ми поза, напис...
Тому що не завжди все від нас залежить.
Ми написали листи до міністрів, написали в Державну екологічну інспекцію, але ж від нас теж дуже багато залежить, що ми кожен на своєму місці. Той голова колгоспу, чи як він там, агрофірми, директор, голова сільської ради, якби всі були так, як Ігор Миколайович, щоб він, він, він не може мимо цих питань проходити ніколи, скільки я його і пам'ятаю. Якби кожен на своєму місці вирішував це питання і бив на сполох, я думаю, що нам би не прийшлося б навіть звертатись до Києва.
Я хочу приєднатися, що Станіслав щодня ходить на Тясмині, ставить мітки. І мені дзвонить зранку і каже: Ігоре, на тридцять сантиметрів рівень упав, ще на сорок упав рівень. От якби у всіх так боліло, особливо в тих, хто десь там вище сидить, то такого б не було. Але, здається, іноді болить зовсім по-іншому і зовсім за інше. Ну, ви поля бачили.
Так, звичайно.
І коли поля впритик до Тясмину, І, звичайно, в порушення всього, що тільки можна порушити. І тим сільгоспвиробникам їм треба, головне для них прибуток. То вже інше питання, їх не хвилює, що вони туди гербіциди вносять, тому що не будуть вносити, вони нічого не зможуть зібрати.
Шкода, що люди такі недалекоглядні.
Да. І коли їм треба загнати туди Джондіра, правильно?
То краще спустити всю воду з Тясмина.
Треба спустити воду побільше в Дніпро, треба, щоб шлюзів не було. От, розумієте, мені здається, що біда Тясмину в тому, що сільгоспвиробники хочуть, щоб там не було рівня води.
Що економічні питання в нас вирішуються за рахунок екологічних, знищення малих і великих річок.
Да. І їх, і їх не хвилює, да, і їх не хвилює, що от Ніна правильно говорила, в колодязях немає води. От в Хаськах, в Степанках, в Вергунах критично падає вода в колодязях.
Критично впадає вода.
Вже влітку проблема з колодязя воду набрати. На жаль, їх не хвилює, їх тільки от зелені всі купюри, які там хвилюють, і все.
Я б ще хотів би зазначити, що четвертого липня нарада була в Черкаській районній державній адміністрації. От із четвертого липня було зазначено, що вода падає, що не треба її скачувати. Але вона скачується, село Хацьке, Степанки, кожен день Ігор Миколайович правду говорить, я туди виїжджаю вечором, дивлюся, чи не спливає риба, але все-таки риба, слава Богу, не спливає, тому що ну, вона пішла вниз, на Чигиринщину
Вона вся од нас пішла туди, на Чигиринщину.
По руслу.
пішла по руслу. Але ж на нараді ВЕРДА я особисто сказав, був голові, заступнику голови адміністрації пану Коренюку і пану Бовсуновському, начальнику управління Черкаського регіонального управління водних ресурсів. Давайте піднімемо Стецінки, Стецівці хоча б сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. На що вони мені сказали, ну це неможливо, тому що це угіддя затопляться. Ну зрозуміло, що угіддя затопляться там, де росте кукурудза і пшениця. Це нікому не потрібно, щоб там була вода. Це особисто моя така думка. Не як працівника Черкаси рибоохорони, як депутата сільської ради, яку, яку бентежить річка. Не потрібно нікому, щоб там була вода. Це особисто моя така думка. Всім потрібно збирати надприбутки із кукурудзи, з пшениці, з цих угідь. І чим більше скачається води, тим навіть буде їм краще. Для того, щоб брати урожай, залити туди хімію. Особисто я беру воду із колонки, вона стоїть день-два і починає покриватися якимись жовтими плямами, жовтіє. Це все свідчить те, що бездумне використання, вливання хімікатів у прибережні, у прибережну пойму. Вона не повинна розорюватися, не повинна кропитися. Це все йде просто бездумне знищення природи.
А з цього виходить, що нічого доброго ніколи не виходить, якщо за рахунок екологічних проблем будемо вирішувати економічну ситуацію. Це було спокон віків.
В першу чергу треба ставити екологію.
Так, ми повинні ці річки носити на руках, лілеять, починаючи з малих річок.
Екологія на перше місце.
Е, Дякую вам, шановні гості, за те, що порушили таке важливе питання. Я сподіваюся, що представники влади нас почули, громадськість нас почула, і все ж таки ми станемо більш свідомими.
Будемо сподіватися.
Так, будь ласка.
Да, я сподіваюся, що на найближчій сесії обласної ради, так як було оговорено на згаданій нараді в Коваля, буде винесено програму е, збереження малих середніх рік Черкащини, це перше. Друге, якщо вже наші чиновники обласного рівня в Мінекології говорять про необхідність прийняття програми «Холодний Яр», Холодноярського заповідника, то ніякого Холодноярського заповідника не може бути без Тясмина. Проблеми Тясмину треба розглядати в комплексі з вирішенням проблеми Холодного Яру. Без іншого, без, без цього це просто профанація. Я сподіваюся, що ніхто на це не піде, і чиновники обласної адміністрації також.
Дякую вам. Шановні глядачі, бачимо, що нині навколо річки Тясмин та інших водних артерій Черкащини склалася така ситуація, вирішення якої неможливо відкласти, бо зволікання призведе до невідворотної катастрофи. Маємо надію на своєчасну і повну ліквідацію екологічного лиха. І пам'ятаємо, планета Земля в нас одна, і саме ми маємо про неї дбати. До нових зустрічей!